У антиутопіях письменники полюбляють попереджати читачів про те, у який саме спосіб занапаститься наш світ. Іноді це відбувається через втрату моральних засад, іноді через прихід тиранії, іноді через щось інше. У книзі Рея Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» це трапляється через тотальний контроль держави над інформацією. А найсумнішим є те, що суспільство цілком схвалює цей контроль. Роман Бредбері точніше за інших передбачив загрозливі тенденції сьогодення. Він поставив перед людством питання, як зберігти власні погляди у світі, де свободу волі випалюють у прямому сенсі слова. Роман вийшов 1953 року в самий розпал холодної війни. В той момент США охопили параноя і страх, пов'язані з комуністичною загрозою. Полювання на відьом торкнулося митців, що їх підозрювали в симпатіях до комуністів. Серед них був актор Чарлі Чаплін, драматург Артур Міллер і режисер Орсон Уеллс. Бредбері це все дуже бентежило. Свої побоювання він виклав у книзі з таємничою назвою «451 градус за Фаренгейтом», де 451 градус – це температура, за якою починає горіти папір. Роман розповідає про світ, у якому книги перебувають під забороною. Їх не можна читати і навіть зберігати. Головний герой, пожежник Монтег, відповідає за знищення вцілілих книг. Спочатку його все влаштовує. Він навіть вважає свою роботу почесною. Монтег вірить, що книжки плюндрують свідомість і підривають громадський лад. Але з часом він ховає кілька з них і незабаром починає їх читати. Поступово це пробуджує в ньому сумніви і навіть протест. Зрештою, він повстає проти світу, в якому жив, знаходить однодумців і тікає з міста. Разом із ними він переживає атомну війну, що знищує світ, а після починає будувати новий. Роман Рея Бредбері швидко став бестселером. Він і досі залишається однією з найпопулярніших книг в історії, а про його актуальність годі й говорити. Найбільш очевидною темою роману є цензура. Але цензура в романі Бредбері особлива. Вона дуже відрізняється від тієї, що панує в інших антиутопіях. У Оруела вона насаджується таємною поліцією. У Гакслі більшість людей просто не замислюється про інакодумство. Цензура ж Бредбері добровільна. Вона створена для комфорту і покликана захистити людину від нікому не потрібних переживань та конфліктів. Головним її рупором у романі стає капітан Біті, начальник Монтага і співець філософії нового світу. За його словами, проблема з книжками в тому, що вони заважають єдності суспільства. Люди читають книжки, надихаються новими ідеями, починають їх відстоювати, сперечатися, ставити одне одному незручні питання і так втрачають спокій. В такому стані вони легко можуть заподіяти лихо одне одному, а може навіть і державі. Допустити цього в жодному разі не можна, а тому всі книжки треба спалити, а порожнечу, що виникне, чимось заповнити. І тут у Біті теж є рецепт. Влаштовуйте змагання. Запитайте у людей, хто Пам'ятає слова популярних пісень, хто може назвати всі столиці світу, або хто знає, скільки зібрали зерна в штаті Айова минулого року. Заповнюйте голови людей цифрами, начиняйте малозначущими фактами, доки їх не знудить. Нічого, зате їм здаватиметься, що вони дуже освічені. У них навіть буде враження, що вони мислять, що рухаються вперед, хоча насправді стоять на місці. І люди будуть щасливі. Головне, не давайте їм такої слизької матерії, як філософія чи соціологія. Не дай Боже, якщо вони почнуть будувати висновки і узагальнення. Це неодмінно призведе до меланхолії. Прочитавши ці рядки, може здатися, що Бітті і є великий брат, адже він маніпулює суспільством, утискає свободи і нав'язує людям свою ідею спокою. Але Бітті прийшов до цього не сам. Він всього тільки висловлює і захищає думку більшості. І тут ми підходимо до головної відмінності роману Бредбері від класичних антиутопій ХХ століття. Суспільство Фаренгейта люди створили для себе самі. В ньому немає таємної поліції чи великого брата. Режим породила лінь та апатія. Державі залишилося тільки скористатися загальною легковажністю, а суспільство радісно пірнуло в бездумну млість. Це сталося тому, що жити так і справді зручніше. Цікавитися складним важко. Важко прочитати довгу книгу. Важко написати складнопідрядне речення. Людині підсвідомо хочеться все спростити. І, на жаль, в неї миттю з'являються помічники. Ось як в книзі описано цей процес. Шкільні програми скорочувалися, дисципліна падала, усілякі там філософії, історії та мови викидалися на смітник. Англійській та правопису поступово надавали дедалі менше значення і, врешті-решт, це значення зовсім звели до нуля. Навіщо вчитися чогось іще, крім натискання кнопок, клацання перемикачем і загвинчування гайок? Разом з усім спрощувалася і інформація, що її отримували люди. За словами Бітті, великі романи скорочувалися до простих гегів. Одна колонка, два речення, заголовок. Споживаємо, забуваємо. І за хвилину голова вже порожня. Скоро суспільство потрапило у залежність від такого контенту. Все, що змушувало думати, ставало неприйнятним. В результаті люди самі вирішили піддавати себе цензурі і не терпіли ніяких сміливих ідей. Вони прагнули спокою і визнання своєї правоти. Медіа в Фаренгейті зрозуміли, що отримують якнайбільшу аудиторію, якщо позбудуться незручного контенту і передадуть контроль над ним глядачеві. Схожі закономірності ми спостерігаємо у соціальних мережах сьогодні. Новина за новиною, відео за відео, мем за мемом генеруються і подаються спеціально для нас по мірі того, як ми прокручуємо стрічку. Так, всі ми, як і герої Бредбері, поступово опиняємося у затишній інформаційній бульбашці, де все знайоме і зрозуміле, а все, що виходить за її межі, маячня і фейк. У Фаренгейті саме тут у справу вступає уряд. Він закликає всіх залишатися усередині і спалює непокірних. Іноді в буквальному сенсі. Найнеприємніша особливість антиутопій полягає в тому, що вони досить часто збуваються. 451 градус за Фаренгейтом, мабуть, найяскравіший тому приклад. Передбачення з нього збуваються майже буквально. Так, ми ще не спалюємо книги, але, як казав колись на це Бредбері, Немає сенсу спалювати книги, якщо ніхто їх не читає. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і пишіть у коментарях, чи вважаєте ви цензуру допустимим способом регулювання суспільства.